У нас вже є перша цікава гостя Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю.
Вітаємо, пані Олю.
Розкажіть, будь ласка, да, у вас сьогодні дуже цікаві гості були, 10 послів НАТО в Києві. Що вони побачили і які в них враження перші?
А можна я трошки, можна я додам? От цікаво, дивіться, час від часу посли приїжджають і наші можновладці, наші політики возять їх в Бучу і в Ірпінь. І мені цікаво, 8 місяців війни, чи на них справляє ще враження те, що вони бачать в цих розгромлених містах? Це по-перше, і чи з'являється в них після таких відвідин, наприклад, бажання поговорити про мирні переговори, про те, що треба сісти Російській Федерації і Україні за стіл переговорів, чи про те, що давайте ми узгодимо там кордони миру в межах там 24.02. Чого питаю? Тому що от король Бахрейна Хамад ібн Іса Халіфа заявив про готовність бути посередником мирних переговорів. І я дивлюся, що таких посередників все більше і більше. От хочеться з'ясувати атмосферу серед тих людей, яких ви сьогодні водили Ірпенем і Бучею.
Дякую, Наталка. Дуже, дуже важливе запитання. Хочу звернути увагу, що це не просто посли, це посли 10 країн членів НАТО. Це посли, які безпосередньо знаходяться 24/7 в Брюсселі, приймають і ухвалюють більшість рішень Альянсу, які не ухвалюються на рівні лідерів. Це, скажімо так, посли української десятки, 10 країн, які підтримують членство України в НАТО. Вперше вони були в Україні з часу повномасштабної війни. Вони змокли, втомилися, вони змерзли і відчули на собі безпосередньо те, що відчуває більшість українців з 24 лютого. І ці враження, ці відчуття, відчуття перебування в розгромленому будинку з родиною, яка залишилась без житла, або споглядаючи на літак «Мрія», який роками працював на НАТО, забезпечуючи продовольством і товарами союзників, це дійсно ті речі, які не можна проігнорувати, вони залишаться в серці, я впевнена, що вони будуть впливати на всі подальші рішення, пов'язані з Україною, в тому числі з урахуванням звернення, яке президент зробив щодо членства в НАТО і гарантій безпеки. Посли провели зустрічі зі мною, з керівництвом Офісу президента. Ми говорили про те, що потрібно для зими, це обладнання, це медичне забезпечення, підтримка армії з тим, щоб вони могли і далі демонструвати дива на полі бою. Ми домовились збільшити фінансування проєктів на таку підтримку і, звичайно, обговорили наші євроатлантичні прагнення і почали готуватись до Вільнюського саміту НАТО, який відбудеться влітку наступного року.
Пані Олю, скажіть про Вільнюський саміт. Які перспективи для України на ньому? Що можна отримати на цьому саміті для України?
В першу чергу ми хочемо вийти на саміт з великою кількістю проєктів, які будуть фінансувати союзники на підтримку України. Друге, як я вже зазначала у зверненні трьох, це звернення президента, спікера і прем'єра щодо невідкладних заходів з боку НАТО щодо притягнення Росії до відповідальності, це питання міжнародних гарантій безпеки. Вони включають заходи з стратегічного планування зміцнення обороноздатності як України, так і союзників, які допомагають нам зброєю. Другий блок, найключовіший, це закриття українського неба, зміцнення українських повітряних сил, посилення допомоги щодо систем ПВО, оскільки НАТО сьогодні не має консенсусу щодо запровадження безпольотної зони над Україною. Таке рішення має бути реалізовано через закриття українського неба і допомогу Україні додаткову військову. І, звичайно, ми би хотіли бачити підтвердження того, що Україна стане членом Альянсу, або будь-які рішення, навіть більш амбітні, які можуть бути ухвалені НАТО, оскільки цей процес зовсім не схожий на процес членства в Європейському Союзі, він достатньо є закритим, важко щось коментувати, але я можу підтвердити, що така надія є, і розуміючи, що сьогодні той єдиний момент, коли це вікно можливостей настає, я впевнена, що ми такий консенсус сформуємо.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, який настрій оцих 10 послів НАТО з приводу нашого вступу все ж таки до Альянсу, і наскільки там багато лишилося небажаючих нас бачити?
Є і позитивні, і негативні тенденції. Звичайно, представники цієї десятки підтримують членство України в НАТО за будь-яких умов, за будь-яких обставин. Ми домовились з ними регулярно спілкуватися з цього питання. Я можу підтвердити, що серед 30 союзників немає жодної країни, яка категорично негативно висловлюється щодо членства України в НАТО. В основному дискурс сьогодні спрямований на те, в які часові рамки, в яких умовах, коли краще це питання обговорювати. Так, перепрошую.
Ми от з Максимом знову ж таки згадали, що ви говорили про гарантії безпеки і згадали якраз початок повномасштабної війни, коли це питання обговорювалося і стояло достатньо гостро. Питання зараз, чи, от ви сказали, 30 наших партнерів, та, країн-партнерів, чи всі 30 можуть дати гарантії безпеки, і чи всі вони одного рівня, ці гарантії безпеки? Тобто ми вам простягнемо руку військової допомоги, війдемо там, наприклад, як от бригада, яка в Румунії зараз стоїть, та, і допоможемо вам на полі бою. Чи це якісь інші гарантії безпеки?
Так, ви розумієте, що вони можуть мати різний характер. Це може бути колективне рішення всіх союзників посилити військову допомогу щодо закриття неба. Це можуть бути індивідуальні гарантії окремих союзників. Ми очікуємо, що, в принципі, НАТО і може таку заяву зробити, що поки вирішується питання стратегічної європейської безпекової архітектури, індивідуально союзники можуть надавати Україні гарантії безпеки. Більше того, ми звертаємо увагу на досвід приєднання до Альянсу Швеції і Фінляндії, який передбачає, що в Мадриді на саміті НАТО союзники сказали, на період до приєднання до Альянсу безпека і територіальна цілісність цих країн є ключовою, що фактично підтверджує, що союзники будуть відстоювати і забезпечувати таку безпеку. Ми вважаємо, що це таке рішення, яке має бути ухвалено і щодо України. Ми не зв'язуємо руки будь-яким форматом, це можуть бути і двосторонні домовленості, і багатосторонні договори, але це має стосуватись не лише гарантій на період військового часу, це має стосуватись стратегічного оборонного планування і з боку союзників, і з боку України, з тим, щоб Російська Федерація ніколи не мала апетиту повторювати військовий сценарій.
І Євросоюз, очевидно, та, Максиме, останнє питання.
Да, Євросоюз, да, хотів те саме. Угу. Скажіть, будь ласка, на якому ми шляху, на якій частині шляху до Євросоюзу, до вступу до велику європейську родину, скільки ми пройшли, що нам заважає, особливо враховуючи, що спливають такі історії, як там саботаж представників Угорщини і так далі. Яку частину шляху нам доведеться ще здолати?
Ну, ви знаєте, я взагалі відношуся в сьогоднішніх умовах до Європейської комісії, європейських інституцій як частини нашої євроінтеграційної команди, і фактично немає різниці між тим, як ми взаємодіємо всередині уряду із колегами з ЄС. Це, звичайно, прискорює процеси, тому я можу сказати, що у питаннях членства ми на фаст-треку, ми демонструємо гарний прогрес по 7 політичним рекомендаціям. Це в понеділок відзначив чеський прем'єр, який був тут. Так само я спілкувалася з шведською міністеркою з європейських справ, яка буде головувати в ЄС наступні півроку. Всі відзначають високий-високий прогрес по політичних реформах. Ми вже ухвалили низку законодавства, ми завершимо законодавчий процес до кінця року. Відбор всіх судових органів, антикорупційних органів триває достатньо високою динамікою, тому ми закликаємо Європейський Союз не чекати кінця 2023 року, оцінити політичні критерії вже на початку року з тим, щоб ми могли почати переговорний процес. Ці перемовини непрості, але я бачу тут гарну перспективу і також з нетерпінням очікую кінця року, коли ми узгодимо з Європейським Союзом кроки по інтеграції в єдиний економічний ринок Європейського Союзу, адже саме ЄС став рятівним двигуном української економіки За час військових дій майже на 20% зріс експорт продукції до Європейського Союзу порівняно з 2021 роком, тому що бізнес рятував свої виробництва, рятував свою продукцію, і європейський ринок повністю був відкритий для українських компаній. Ми хочемо нарощувати цю динаміку, принаймні поки триває війна, для нас це дуже важливо.
Так, і ми чекаємо цього порятунку ще, звичайно, ми чекаємо від них цього плеча та економічної підтримки, тому що без них нам буде важко.
Дякуємо.
Дякуємо. Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції, була в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Спасибі, пані Олю.